Вітаю! От коли йдеться про історію, що зазвичай спадає на думку? Ну, мабуть, старі літописи, товсті книжки, архіви. Але уявімо собі, що цілі епохи, цілі пласти історії зберігаються не на папері, а в живій людській пам'яті. Саме про це ми сьогодні і поговоримо, як українська усна традиція, а зокрема історії про козаків, передавала реальні факти з покоління в покоління.
І отут, звісно ж, постає головне питання. А як взагалі можна зберегти пам'ять про події, якщо їх ніхто не записував? І відповідь на це питання приводить нас до одного справді унікального явища в українській культурі, яке допомогло не розгубити історію козацтва.
А відповідь – усна традиція. І це, повірте, неймовірно потужний інструмент пам'яті, який існував задовго до будь-яких літописів. І ні, це не просто якісь байки біля вогнища, це був цілий механізм. Подумайте лише про кобзарів. Вони ж були не просто музикантами, вони були хранителями історії. За допомогою ритму, мелодії, сталих фраз вони передавали події з дивовижною точністю, зберігаючи весь досвід народу, і перемоги, і трагедії.
Добре, але щоб зрозуміти, як це все працювало, треба копнути трохи глибше, бо ж не кожна розповідь, передана з вуст в уста, є казкою. В українській традиції насправді існує дуже чітка межа між вигадкою і тим, що було насправді. І зараз ми цю межу побачимо.
І ось тут на сцену виходить ключове поняття нашої розмови – переказ. Це не просто якась історія, це саме усна оповідь про реальні, підкреслюю, реальні історичні події та їхніх героїв. І найголовніше тут – усе базується на фактах, які можна перевірити.
І щоб точно не плутати, давайте порівняємо. Переказ – це, по суті, історія, факти. А от легенда – це вже зовсім інша справа. У легенді є місце для вигадки, для якихось див, надприродних сил. А в переказі – ні. Жодних драконів чи чарівних мечів, тільки те, що було насправді.
Ну що ж, з теорією, здається, розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як це працює на живому прикладі. Зараз прозвучить один з найяскравіших, як на мене, переказів, справжня драма з часів козацтва. Отже, перенесімося в часі та просторі. Уявімо собі ці землі. Безкрайні, вільні, трохи небезпечні. Дике поле. Це ж і є колиска козацтва. І саме тут, на Нижній Наддніпрянщині, і народилася історія, яку ми знаємо завдяки переказу «Старі Кодаки і перші запорожці-козари».
Все почалося з фортеці. Однієї, але надзвичайно важливої. І конфлікт, що спалахнув навколо неї, був не просто за територію. Ні, це була боротьба за право бути господарем на своїй землі.
Так от, яка в нас ситуація? З одного боку маємо поляків та їхню міцну фортецю Кодак на Дніпрі, а поруч, зовсім близько, набирає сили козацька громада на чолі з кошовим Германом.
І що роблять козаки? Починають не з шабель, а з дипломатії. Абсолютно мирно. Вони звертаються до польського короля, з яким, до речі, були в непоганих стосунках, і просто просять віддати їм землі навколо фортеці.
І уявіть собі, король погоджується, видає указ. Здавалося б, історію можна закінчувати, але ні, тут то все й починається. Місцева польська шляхта, оці пани ляхи, просто відмовляються виконувати наказ короля. Кажуть, це наша дідичня, наші спадкові землі, і ми їх не віддамо.
І ось тут король робить, мабуть, свою найбільшу помилку. Як кажуть у самому переказі, він просто ляпнув слово. Бездумно, необережно, але це слово змінило геть усе.
А що ж це за слово? Попужніть. Тобто налякайте їх. Гарненько так налякайте, щоб стали поступливішими.
І знаєте, що цікаво? Саме тут в історію вплітається народна мудрість, прислів'я, яке слугує таким собі моральним підсумком: «Не займай чужого, свого не стратиш». Геніально, правда? Це ніби попередження для всіх учасників конфлікту.
Сім! Не день, не місяць, 7 років. Рівно стільки тривав цей конфлікт. 7 років козаки, виконуючи наказ, пужнили, тобто лякали польську шляхту. 7 років вони крок за кроком витісняли її зі своїх земель.
І чим усе закінчилося? Перемогою козаків. Вони таки вигнали польські сили і стали господарями на цих землях, і володіли ними, до речі, аж до самого зруйнування Січі. Добре, історія захоплива, згоден, але давайте повернемося до нашого головного питання. Чому це ідеальний приклад саме переказу? Де тут докази, що це не просто красива легенда?
А докази, як то кажуть, залізобетонні. Можна виділити три такі собі стовпи, на яких тримається вся правда цієї історії. Перше. Завойовання фортеці – це не вигадка, це підтверджений історичний факт. Друге. Документи кажуть, що земля справді належала польському королю. І третє. Село Старі Кодаки – це не якесь міфічне місце. Воно існувало насправді і було одним із перших козацьких поселень. Бачите? Жодної фантастики, лише факти.
І ще один, до речі, дуже важливий нюанс, який усе пояснює. Цю кодацьку фортецю поляки збудували не для захисту від, скажімо, татар. Ні, її головна мета була тримати під контролем саме козаків. Тож для запорожців її знищення було, справою честі.
І ось у цьому і полягає вся суть переказу. Його головна місія – не дати забути, зберегти пам'ять про те, що було. І знаєте, він дає надію, надію на те, що колись такі знакові місця, як Кодацька фортеця, будуть відновлені.
І наостанок ця історія змушує задуматися. А які такі неписані історії існують у наших родинах, у наших містах і селах? Які перекази формують нашу власну історію? Адже, як ми сьогодні побачили, справжня історія, вона не тільки в книжках, вона живе в людях.